Всім вітання! Вчора, 21 січня, ми виготовили канді в цеху. Рецепт такий: 50 кг цукру, 13,3-13,5 кг меду натурального і 1,25 літра апімоксу. Туди входить 7 травок, які згідно авторів цього препарату є профілактичними проти ряду захворювань бджолиних сімей. Це все замісили, от, привезли на пасіку і поставили в термошафу. При температурі десь там 43-45 градусів. Для чого? Щоб під дією меду, який туди попав, чесніше, щоб пройшла там інверсія цукру. Зараз звідси дістанемо і будемо розфасовувати. От. Тут у нас є термометр 45 градусів. От. Дістаємо ємність. От. Несемо на стільчик, ставимо сюди. Так, будь ласка, термокамеру закрити. От так виглядає наша паста зараз. От, покажіть там як. І далі будемо розфасовувати. Трошки я руку помочив. От, беремо пакетики. От таким чином. Вага в нас включена, щоб не прилипало. Коли вона тепла, вона, вірніше, він чи воно в канді, в общем, він легко набирається. І ми фасуємо по кілограму. От є кілограм. Далі його будуть розкачувати. От. І так далі. Другий. Можна лопаткою набирати. Ну, мені легше і простіше, і скоріше. От так. Є ще кілограм. І так. Один набирає, я набираю конкретно, а двоє розкатують. Ну, в цій ємності десь буде біля 50 кілограм. От. Розкатані готові пакети, то по кілограму складаємо в ящик і потім, коли десь приблизно днів через 20, роздамо в сім'ї.